Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. І сьогодні ріжемо кабана. Будемо різати оцього рижого. Вот так. Їх тут двоє. Одне біле, друге сіре. Так, як я їх розділив? Фірточка у нас на тій секції. Тому я зробив як пісочні часи. Секції у нас всі двигаються. Я заблокував ленточкою, стягнув отут посередині, вийшло два таких загончики. Сірий чи рижий сидить тут, де фірточка, а біла тут. Біла потім пойдет. Ще трошки поживе. Так, ну що, зараз приїде колій із цими з електродами. І ми його виводимо, чпок, і все. Буду показувати потихеньку. Так, поки жду колія, покажу вірьовку, яка не спадає з кабана. Це з канала Паша Колій. Тут вона прив'язана поки. Зараз розкажу, в чому секрет. Він з нею ходить, ну вона на нозі надіта і вона не спадає. Ото синя ізолента, там зашита петля, щоб тугенько, тільки так, тугенько ходила вірьовка. Любої товщини, ну треба зробити таку петлю, щоб вона, значить, трошки тугенько, не свободно. Невелика петля, а така, щоб тільки вірьовка проходила. І все. І ставимо. Не треба то ні підхвачувати, ні під ногу, нічого, просто ставимо перед ногою петлю, він робить один шаг, тільки раз у петлю, затягується і все. І тепер, ну, я прив'язав до цього. І він з нею ходить, і вона не спадає. От такий от секрет. Да. Все, кабанчик готовий. Електрода в спину, надрез на шию і все. Кабан готов. Тепер смалимо, обганяємо і печемо. Так, обігнали шерсть, тепер оцією ляпачкою попробивали шкуру і тепер печемо, поки не буде текти жир.
Показую, настелили соломки, одну сторону помили, красавчик, прям огонь. Шкура пробита, не полопалась, все, перевертаємо і смалим другу. Опа! Чикс. Смалимо на бочках, не на пузі і на спині, а на бочках. Так, ну, мені здається, так удобніше. Да.